Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео мова піде про листування із податковою. Справа в тому, що будь-які листи, що б це не було, чи якийсь лист про надання інформації, чи рішення про нарахування вам там податків, таких як там податок на землю, податок на нерухомість, всю кореспонденцію податкова зобов'язана направляти на адресу платників виключно у вигляді паперових листів через Укрпошту. Однак у нас на сьогоднішній день дуже багато хто з людей перебуває за межами України і, відповідно, не може отримувати звичайну поштову кореспонденцію, звичайні паперові листи. Чи можна якось відмовитись від паперового листування із податковою, чи можна листуватись з податковою виключно в електронному вигляді, я зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де дуже багато текстових дописів, яких відповідно немає тут у YouTube. Посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео в описі і зараз з'явиться вгорі. Насправді дійсно така можливість є. Відповідно до приписів Пе Ка У, будь-який платник податків, незалежно від того, це фізична особа, ФОП чи юридична особа, платник податків може надати заяву про бажання реєструватися виключно через електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України. І тоді, після надання такої заяви, будь-яка кореспонденція від податкової, незалежно від того, що це, лист про надання там пояснень, акт перевірки чи рішення про нарахування податків або штрафів, вона має надходити в електронний кабінет платника податків, і копія такого листа повинна надсилатися на електронну пошту, вказану в заяві про бажання реєструватися в електронному вигляді через електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України. Однак цей спосіб він має, має один суттєвий недолік. Справа в тому, що податкова дуже часто не надсилає листи на електронну пошту. Або ті листи, які надходять на електронну пошту від податкової, вони потрапляють в папку «Спам». Відповідно, платник може не знати про те, не дізнатись про те, що йому щось надійшло в електронному кабінеті. А відповідно, знову ж таки, до приписів Пе Ка У, вся кореспонденція, яка була відправлена через електронний кабінет, вона вважається врученою в день направлення такої кореспонденції. Тобто, якщо ви надали заяву про бажання реєструватися через електронний кабінет, і вам щось направляється через електронний кабінет, наприклад, податкова сьогодні щось відправила через електронний кабінет, то те, що податкова відправила через електронний кабінет, вважається врученим вам, відповідно, в день, коли воно було відправлено через електронний кабінет.
А, і це створює дуже е, такі значні ризики, тому що е, у нас податковим кодексом передбачені різні терміни е, для різних ситуацій. Ну, наприклад, відповідь на запит про надання пояснень документів потрібно надати протягом п'ятнадцяти робочих днів. Е, також є різні терміни від е, десяти календарних днів до десяти робочих днів, е, там для е, реакції там, на акт перевірки, для надання заперечень, на е, рішення про нарахування е, там, штрафів чи податків, ну і так далі і тому подібне. Тобто дуже-дуже-дуже багато різних термінів пов'язані із діями податкової і тими документами, які вона нам направляє або які вона нам хоче вручити чи вручає. І, відповідно, для того, щоб своєчасно відреагувати на те, що надійшло вам в кабінет, ми не можемо полагатися на надходження листа, розраховувати на надходження листа на електронну пошту, бо його може і не бути, або він може потрапити в спам. І тоді для того, щоб своєчасно реагувати на дії податкової і на ту кореспонденцію, яка надходить від податкової, нам доведеться заходити в електронний кабінет щонайменше раз на тиждень для того, щоб встигнути е, прийняти рішення і відреагувати на ті документи, які надійшли від податкової через електронний кабінет. І, власне, в цьому і полягає незручність. Ну, а як надати заяву через електронний кабінет про бажання реєструватися через цей електронний кабінет, я вам зараз покажу. Для того, щоб надати заяву про бажання реєструватися через електронний кабінет, потрібно зайти в електронний кабінет на сайті Д П С України. Якщо ви не знаєте, як це зробити, в мене є окреме відео про те, де знайти, як зайти в електронний кабінет. Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Тож дивіться і заходьте. Я вже зайшов в кабінет і <clears throat> для того, щоб надати заяву, в меню зліва, бачите, зліва меню, необхідно вибрати введення звітності. Натискаємо. Тепер потрібно вибрати е, поточний місяць. У нас зараз двадцять четвертий рік і е, травень місяць. Тож, власне, я і обираю двадцять четвертий рік і травень місяць. Тепер потрібно натиснути на кнопочку «Створити». Натискаємо. Відкривається меню. Для того, щоб надати заяву про бажання реєструватися через електронний кабінет, нам в цьому меню необхідно обрати еф тринадцять запити. Бачите, еф тринадцять запити. Натискаємо. Тепер необхідно перейти на саму останню сторінку. Переходимо на саму останню сторінку і от друга знизу, бачите, заява про бажання отримувати документи через електронний кабінет еф сто тридцять дев'ять шістнадцять нуль два. Натискаємо на цій заяві. Це є наша заява, яка нам потрібна.
Перевіряємо, чи правильно зазначена податкова двадцять тридцять чотири. Якщо ви не знаєте код вашої податкової, відкриваємо облікові дані платника в новому вікні, і тут код Д П І за основним місцем обліку двадцять тридцять чотири. двадцять тридцять чотири і тут двадцять тридцять чотири. Д П І зазначена правильно. Е, натискаємо на кнопочку «Створити». Заява майже заповнена, тут є код, прізвище, ім'я по батькові, дата, і нам потрібно тільки внести електронну пошту, на яку нам повинні надходити листи про те, що нам щось було направлено в електронний кабінет. Я вношу свою електронну пошту, і е, тепер необхідно натиснути на кнопочку «Зберегти». Бачите, от вгорі кнопочка з дискеткою. Я думаю, що частина з вас не знає, що таке дискетка, однак тут у нас кнопочка з дискеткою, і е, щоб зберегти цю заяву, потрібно на неї натиснути. Натискаємо. Ви е, бажаєте підписати документ? Так, бажаю підписати. Натискаю на кнопочку «Так». Обираю видавця свого електронного ключа А Ц С К. У мене це ключ від Приватбанка, відповідно, я обираю Приватбанк. Далі необхідно знайти файл ключа на комп'ютері. Я його знаходжу. І тепер залишається тільки внести е, пароль. Считати. Ключ считано, підписати. Заява підписана. І тепер мене запитує, надіслати документ до податкової чи ні. А, ну, я не буду надсилати цю заяву до податкової, е, тому що ну, я не хочу користуватися з ними через електронний кабінет, виключно через електронний кабінет. Ви ж, у свою чергу, якщо ви хочете отримувати всі документи е, від податкової через електронний кабінет, ви натискаєте «Так». І е, заява буде відправлена до е, податкової. Я поки що натискаю «Ні». Ну і е, скажу вам відразу, що після того, як ви направили заяву до податкової, натиснули кнопочку на е, «Так», щоб відправити, і відправили заяву до податкової, вам потрібно дочекатися надходження двох квитанцій. Квитанція один і квитанція два, про те, що ваша заява була прийнята. Я вам покажу, як виглядають ці квитанції на прикладі е, звітності по єдиному податку. От моя декларація по єдиному податку, яку я надавав до податкової за перший квартал. І от, бачите, квитанція один, документ збережено на центральному рівні. Точно так же і вам по вашій заяві потрібно, повинна прийти квитанція один, що ваша заява збережена на центральному рівні. І потім через деякий час вам має надійти квитанція два зеленого кольору, в якій повинно бути написано, що пакет прийнято, що ваша заява опрацьована і прийнята податковою.
Якихось підстав не приймати таку заяву податковим кодексом не передбачено. Тому якщо пройшло багато днів, наприклад, там пройшов тиждень після надання, а ви до сих пор досі не отримали квитанцію два. В такому випадку доцільно зателефонувати в вашу податкову, в відділ електронного обробки електронних документів і запитати в податкової, з якої причини досі не прийнята ваша заява про ваше бажання реєструватися виключно через електронний кабінет. Ну, можливо, вони її не побачили, провтикали, ще щось. І е, тоді, після того, як вона буде прийнята, така заява, і вам надійде квитанція два зеленого кольору, що пакет прийнято, е, податкова далі всю кореспонденцію е, зобов'язана відправляти вам через електронний кабінет. Ну і е, тоді вся кореспонденція, всю кореспонденцію, яка надходить від податкової, ви е, можете подивитись прямо тут в електронному кабінеті в розділі «Вхідні документи». От бачите в меню зліва «Вхідні, вихідні документи», натискаємо «Вхідні, вихідні документи» і тут є папка «Вхідні». Натискаємо на папку «Вхідні». Ось цей, ця папка, куди буде надходити вся кореспонденція від податкової після надання цієї заяви. Як приклад, от можемо бачити повідомлення Світового банку, ми можемо поставити на ньому галочку, натиснути на кнопочку «Перегляд» і відкрити, почитати, що нам написано в цьому повідомленні. Ну, або от ще один приклад, витяг з реєстру платників єдиного податку. Знову ж таки, ставимо галочку, натискаємо на кнопочку «Перегляд», нам відкривається документ, який надійшов від податкової. Точно так же у вас буде відкриватися вся кореспонденція, яка буде надходити від податкової, вона буде в цій папочці «Вхідні», і ви зможете її переглянути точно так, як я от тільки що переглядав там повідомлення Світового банку і витяг з реєстру платників єдиного податку. Ну і далі, після надання цієї заяви, як я вже сказав, всю кореспонденцію, що вас стосується, податкова буде зобов'язана направляти вам виключно через електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України. Якщо ж вона при цьому за старою звичкою щось відправить вам на, в паперовому вигляді через Укрпошту, то е, таке надсилання такої кореспонденції, воно буде суперечити е, статті сорок два Податкового кодексу, і е, відповідно така кореспонденція буде вважатись неврученою належним чином. І е, якщо вони вам не направлять після надання цієї заяви, не направлять там те, що вас стосується, е, будь-який, будь-яку кореспонденцію, яка вас стосується, якщо вони не направлять через електронний кабінет, то е, всі дії, всі подальші дії, пов'язані з такою кореспонденцією, можна буде, можна буде оскаржити. Наприклад, вам направили е, лист про надання пояснення документального підтвердження е, і направили його не через електронний кабінет, а через, е, в паперовому вигляді через Укрпошту, ви його не отримали, і через електронний кабінет ви його теж не отримали.
Однак податкова далі е, там приймає наказ про проведення у вас перевірки чи приймає рішення про нарахування вам штрафу за ненадання відповіді. І тоді е, такі дії, пов'язані із прийняттям наказу е, про е, вашу перевірку чи про застосування до вас штрафної санкції, е, можна буде оскаржити в суді, оскільки ви е, не отримали, попри свою заяву е, про листування через електронний кабінет, ви через електронний кабінет нічого не отримали, і відповідно всі подальші дії податкової вони будуть незаконними. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання є для цього під цим відео. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». На цьому телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, дуже багато статей, яких, на жаль, немає тут на YouTube. Тож підписуйтесь, там дуже багато корисної інформації. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення, друзі!